Дуже погано. Гриміло, ну казали, більше 20 і впало ось сюди шахетів. І один упав буквально ну, метрів п'ятдесят, от біля гаражі упав. Четвертий під'їзд, другий етаж. Балкона немає, повністю вилетіло. Вікно те, що у зал вилетіло теж. На другій стороні, навіть спальня теж вилетіло. І на кухні хворточка. Ходили, дивилися. Десь на 100 тисяч у вас убитків. А скільки дадуть, має десятку, а має тисячу, а має нічого не дадуть. Так що хто його знає? Ну, Дуже погано. Злякалися, як воно отаке от гриміло, і причому все время отут Депо на депо падало, все, а то один тільки впав шахет. Осталась воронка така десь по пояс, ну діаметрів метрів три. А, і остатки шахеда. Оце якраз тут біля дороги, біля дороги.